Вітаю всіх. По ситуації в області. Вона залишається так само важка. Обстріли найпотужніші проходять в районі Щастя, Золоте, Новотошковка. Був обстріляний Старобільськ смерчами. Постраждали житлові будинки, дитячий садочок постраждав. Зараз керівники місцевих органів самоуправління займаються евакуацією людей там, де це можливо. Тому що іноді під обстрілами неможливо зробити евакуацію. Сьогодні намагалися проїхати два автобуси. Я спілкувався з керівником військово-цивільної адміністрації Щастя, з Донцем, і вони там організували два автобуси для вивозу літніх людей, дітей, якщо залишились, жінок або людей, які мають певні обмеження в русі. І автобуси тільки під'їхали до Щастя, їх одразу накрили градами. Слава Богу, водії живі, але вони поранені. Зараз з'ясовуємо, в який в них стан. Ми займаємось постійно ремонтними роботами, там, де десь критично перебиті або газ, або вода, або електрика, не всюди дійсно є можливість добратись. Намагаємось запустити казначейство для того, щоб виплатити зарплату людям, щоб робітники водоканалів, рейсів, щоб вони отримали гроші, щоб могли навіть просто машини заправити, передвигатися. Я дякую всім жителям області за допомогу. Дуже багато людей телефонує, намагається з'ясувати, де можна записатись в тероборону. Є підприємці, які готові допомагати. Я не буду перераховувати всі ті послуги, які вони допомагають, і машинами, і технікою, спецтехніку маю на увазі, і багато чого різного. Ми постійно на зв'язку з керівником, командуючим АТУ «Північ». Всі потреби намагаємось забезпечити в разі необхідності. Я звертаюся зараз до всіх жителів, які не змогли, не мали можливості евакуюватись. Будь ласка, бережіть себе, якщо будуть обстріли, знаходьтесь в укриттях, навіть якщо це старий підвал, все одно він може зберегти здоров'я чи життя. Ми зараз займаємось ще одним потягом, щоб він прийшов, ми могли завантажити так само людей в цей потяг і щоб він поїхав далі на Західну Україну. Є якісь коригування, але в нас є постійне спілкування з керівниками місцевих органів самоуправління, і щодо коригування по поїзду так само є. Тому, якщо буде десь на годину, там, на півгодини, на 2 години навіть десь запізнюватись, ну нічого страшного, зрозумійте просто ситуацію. Військові стоять, тримають рубежі. За той обстріл в Старобільську наші військові знищили цілу колону ворожої техніки. Тримаємось, все буде Україна, буде добро.